У клубі Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулися урочисті заходи з нагоди початку нового навчального року у школі «Юнг». Захід пройшов за участю командувача військово-морських сил Збройних сил України адмірала Юрія Іл'їна, представників міської влади, ветеранів громадськості і духовенства. Гурток «Школа юнг» започатковано п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року за ініціативи адмірала Юрія Іл'їна. Головною метою проекту є формування у нового покоління патріотизму, свідомого виховання у молоді якостей захисника вітчизни, підняття іміджу військово-морських сил України у суспільстві.
Сьогодні ми відкрили другий навчальний рік. Е, Вже дванадцять дітей з дитячих будинків займаються в цій школі. Вже більш ніж тридцять дітей офіцерів будуть займатися тим, що будуть вивчати флотську історію, будуть вивчати морську справу і готувати себе для майбутнього життя. Я хочу відмітити те, що в таких городах, як Одеса, Очаків, Ялта, Керч, Євпаторія, вже відкриті школи юнг. Військово-морські сили займаються справою, яка потрібна нашій державі, а саме виховання молоді, виховання дітей в тому, щоб допомогти їм визначитися з подальшим життям. Я бажаю всім школам, всім юнгам, всім школам, які відкриті, які відкриваються, сім футів під кілем і чистих фарватерів.